Люди завжди щось повинні, а чому ніхто не каже, що винні споживачу газівники? Приблизно такі коментарі наші глядачі час від часу залишають під роликами «Газправди». Особливо, якщо тема відео – технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж чи доставка газу. Тому ми вирішили виправити це, підготувавши новий ролик «Газправди». У ньому детально розберемося, які ж обов'язки перед своїми абонентами покладаються на оператора Г Р М, або ж, простіше кажучи, що мають робити газівники. Отже, розпочнемо з того, що обов'язки оператора газорозподільних мереж прописані у типовому договорі з розподілу природного газу. А основне зобов'язання оператора Г Р М перед усіма його споживачами – забезпечити можливість цілодобового доступу до газорозподільної системи та передачу належних обсягів природного газу домогосподарствам з дотриманням параметрів безпеки, якості, належного тиску тощо. Решта обов'язків більше стосується безпосереднього обслуговування споживачів газу. Наступний обов'язок логічно пов'язаний із основним. Якщо оператор має забезпечити доставку газу належної якості, то він же має і сплачувати компенсацію у разі невідповідності якості природного газу. Оператор Г Р М зобов'язаний перерахувати обсяги розподіленого природного газу побутовому споживачу та сплатити йому відповідну грошову компенсацію в разі невідповідності величини тиску та або якості природного газу параметрам, які визначені у Кодексі газорозподільних систем. Розмір такої компенсації вираховується за спеціальними формулами, визначеними законодавством. Тиск та або якісні показники газу перевіряють на підставі письмової заяви споживача. У разі надходження такої заяви оператор Г Р М зобов'язується направити свого представника за місцем виклику протягом двох робочих днів у містах і п'яти календарних днів у сільській місцевості, в узгоджений із споживачем час. Однак не зловживайте цим обов'язком оператора Г Р М. Якщо ваша підозра виявиться необґрунтованою і показники спожитого газу будуть в межах норми, то компенсувати витрати, які поніс оператор на проведення фізико-хімічного аналізу, будете саме ви. Якщо вам цікава тема перевірки якості газу в деталях, на «Газправді» є окреме відео про це. Подивіться, якщо ще не бачили. Інший важливий обов'язок – повірка лічильника газу побутових споживачів. І перше, що ви маєте знати, це те, що зона відповідальності операторів Г Р М щодо проведення періодичної повірки лічильників значно відрізняється від надавачів інших комунальних послуг, наприклад, водопостачання. У сфері газопостачання саме оператор Г Р М зобов'язаний слідкувати за міжповірочними інтервалами. Залежно від типу лічильника газу, це може бути два або вісім років. Побутові споживачі не несуть жодної відповідальності за несвоєчасне виконання періодичної повірки приладів обліку газу. Цей процес повинен контролювати саме оператор Г Р М.
Окрім того, оператор Г Р М зобов'язаний безкоштовно зробити і саму періодичну повірку, а також демонтаж, транспортування, монтаж, технічне обслуговування та пов'язаний з такою повіркою ремонт лічильника, незалежно від того, хто є власником приладу обліку. Звісно, якщо під час такої повірки не буде встановлено факту стороннього втручання в роботу лічильника, але це вже зовсім інша історія, і який у неї може бути фінал, ми вже розповідали у відео про можливі газові штрафи. Перегляньте, аби не потрапити у неприємні ситуації. На сьогодні усі без винятку побутові споживачі блакитного палива, яким присвоєно ЕІС-код, тобто які офіційно підключені до газорозподільної мережі, повинні бути оснащеними лічильником газу. Виконати цю норму законодавства зобов'язані саме оператори Г Р М. Звісно, власникам домогосподарств не заборонено купувати лічильник за власні гроші. Однак, на жаль, на сьогодні досі немає механізму, який компенсує господарю витрачені на це власні кошти. Проте не у всіх регіонах країни оператори Г Р М виконали свій обов'язок на сто відсотків. Через вагомі причини, а саме через збройну агресію ворога, процес облаштування споживачів приладами обліку газу дещо сповільнився і подекуди значно ускладнився. Однак оператори Г Р М продовжують виконувати цю законодавчу норму, про що щоквартально звітують ен ка ер ка пе. До речі, споживачі газу не мають права чинити супротив діям оператора Г Р М. Звертаємо увагу, що йдеться суто про облаштування індивідуальними лічильниками газу. Загальнобудинковий прилад обліку може бути встановлений лише за згодою співвласників багатоквартирного будинку. До речі, саме оператор Г Р М зобов'язаний вести облік фактично спожитого газу усіма побутовими споживачами. Постачальник газу виставляє рахунок своїм абонентам виключно на підставі отриманих даних щодо кількісного споживання у кубах саме від оператора Г Р М. Тому, якщо у вас виникають сумніви щодо коректності виставленого рахунку вашим постачальником, спершу необхідно звернутись до оператора Г Р М і звірити із ним дані про фактичне споживання блакитного палива вашим домогосподарством за спірний період. І в разі потреби скоригувати кількісні показники. На підставі письмового звернення побутового споживача оператор Г Р М проводить звірку фактично використаних кубів та у разі потреби фактично сплачених коштів за послуги розподілу природного газу, про що оформлює відповідний акт у термін не пізніше п'ятнадцяти робочих днів з дня отримання такого звернення. ГазПравда щомісяця нагадує своїм глядачам про важливість вчасної передачі показань лічильника і актуалізації даних, навіть якщо ви не користуєтеся газом. Детальніше, як уникнути неіснуючих боргів, у нашому окремому ролику на цю тему.
Локалізація і ліквідація аварійних ситуацій – ще один важливий обов'язок оператора Г Р М. За це відповідальні аварійно-диспетчерські служби сто чотири, її філії і пости, що працюють цілодобово і без вихідних. Бригади газівників зобов'язані прибути на місце аварії не пізніше, ніж за сорок хвилин з урахуванням місцевих умов і місця дислокації. На аварійний виклик бригада аварійної служби повинна виїхати протягом п'яти хвилин. У випадку запланованих капітальних ремонтів, окрім аварійних, оператор Г Р М має повідомити споживача про припинення розподілу природного газу не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до дати фактичного припинення. Згідно з чинним законодавством, оператор Г Р М має реагувати на звернення своїх абонентів. Є чіткі терміни надання відповіді для різних форм запитів. Наприклад, за письмовою вимогою споживача оператор протягом десяти днів має безкоштовно надати йому завірену письмову форму договору розподілу природного газу. Однак усі звернення мають бути оформлені належним чином. Види звернень та основні вимоги до них передбачені законом України про звернення громадян. У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Письмове звернення заявник має підписати особисто із зазначенням дати. Звернення, оформлене без дотримання вимог, повертається заявнику з відповідними роз'ясненнями не пізніше, як через десять днів від дня його надходження. Максимальний термін розгляду звернення не повинен перевищувати один місяць. Звернення бувають різних видів, як то скарги, пропозиції громадян, заяви клопотання. Окрім того, вони можуть бути невідкладні, тобто термінові, або ті, які не потребують додаткового вивчення. Терміни надання відповіді на різні типи звернень відрізняються. Якщо вам цікаво розібратись у правильності оформлення звернень до учасників ринку газу та дізнатися, якими законними способами можна з ними комунікувати задля досягнення бажаного результату, пишіть нам про це в коментарях. За достатньої їх кількості ми підготуємо для вас корисний відеоматеріал на цю тему. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!